Точно. Потрібно її розламати молотком. Так. Пару ударів. І шоколадна індичка має розвалитись. Подивимось. Виходить. Клас. Молоток можна прибрати. І так, беремо шматочок побільше. Ух ти, як смачно! Ось це так, смакота. Мені подобається. Агов, що відбувається? Сенді, ти можеш їсти акуратніше. Що, Ема? Вибач, бензопила шуміла, я нічого не чула. Я вирішила розпиляти її і подивитися, що всередині індички. Ого! Так всередині соус. Ось це так. Цікаво його спробувати. Відірвемо ніжку індички, а тепер занурюємо у соус. Божественно! Спробуємо. Як же смачно! Який аромат! Це у сто разів смачніше. Ема, ти навіть уявити не можеш. А мені й не треба. Я насолоджуюсь шоколадом.